Роботинський напрямок, давно Роботин вже сіра зона. Ворог теж проводить ці штурмові дії, намагається знайти шпариночку, слабинку в нашій обороні. Тут це очевидно. Тобто це така перевірка боєм нашої фортифікації, в тому числі. Наші сили оборони ситуацію контролюють, є вогневі ураження ворога. Ну, принаймні, вчора була інформація про те, що сорок друга дивізія, російська мотострілецька, там штурмова група, як мінімум на двох бойових броньованих машинах, мова йде про БТРи, ну, наскільки в мене є інформація, намагалися провести такі штурмові дії. Власне, БТРи знищені, знищена та піхота, яка намагалася десантуватися і проводити відповідні дії. Це п'ятдесят восьма загальновійськова армія Російської Федерації, яка оперує на цьому відтинку. Власне, Гуляйполе, Оріхів тут доволі часто ворог, ну, фактично кожного дня працює авіацією, працює, використовуючи авіаційне озброєння. Мова йде, наприклад, про некеровані авіаційні ракети. Щодо Запоріжжя, ви теж знаєте, це не просто шахеди, це і використання керованих авіаційних бомб, ці каби, які дошкуляють мирному населенню. Ну і, звичайно, намагання вплинути на нашу лінію, передню лінію оборони. Але, і ще раз кажу, ситуація, <coughs> перепрошую, ситуація є контрольованою з нашого, з нашого боку, але ворог, звичайно, штурмові дії він собі планує надалі, і фактично це вже відбувається кожного дня. Це намагання тримати в напрузі сили оборони однозначно, це намагання створити, ну, скажімо так, джерела напруги на певних локаціях саме на цих запорізьких напрямках. Тим більше бої тривають інтенсивні досить недалеко. Це Велика Новосілка, це Времівський плацдарм, Велика Новосілка взагалі там дуже активно ворог атакує. Дуже критична для нас ситуація насправді. А Велика Новосілка – це логістичний вузол, який, звичайно, впливає на ті райони, що знаходяться поблизу цього населеного пункту. Тому що, нагадаю, Велика Новосілка – це Донецька область, але поблизу Дніпропетровська і Запорізька. І от, власне, цей тиск, він, звичайно, відбувається, ну, перш за все, ми говоримо про Гуляйпільський напрямок, якщо це Запорі-, Запоріжжя, Запорізька область, отак буде точніше, то, звичайно, розуміємо, що ворог тут може якраз на цьому напрямку активізуватися, в тому числі. І, звичайно, можемо передбачати, що певні підрозділи російські локаційно для проведення своїх маневрів відповідних можуть навіть там з'явитися на території Дніпропетровської області.